Шановні журі, запрошую вас на майстер-клас. Мене звати Сірякова Оксана Вікторівна, я працюю вчителем початкових класів Новоселицької гімназії. Методична проблема, над якою я працюю, використання проєктних технологій для формування творчої особистості в сучасних умовах навчання. Як показують дослідження, дитина запам'ятовує лише 10% з того, що вона читає, 20% з того, що чує, 30% з того, що бачить, 50% запам'ятовується з того, що ми бачимо та чуємо, переглядаючи телепередачі, відвідуючи вистави чи екскурсії. 70% запам'ятовуємо з того, що говоримо, беручи участь у дискусіях. І лише тоді, коли ми говоримо, беремо участь у чомусь, самі вирішуємо, робимо висновки і прогнозуємо свою подальшу діяльність, лише тоді ми запам'ятовуємо на 90%. Саме в цих словах і міститься сутність використання проєктних технологій у моїй практичній діяльності. Отож, сьогоднішній майстер-клас я пропоную, буде присвячений одному із методів інтерактивної технології і важливій проблемі сьогодення – методу проєктів в початковій школі. Але спочатку хотілося б налаштуватись на продуктивну працю. І в цьому нам допоможе вправа клубочок знайомств. Пропоную вам зараз, передаючи цей клубочок, назвати своє ім'я і побажати щось один одному, щось приємне. Я Оксана, і я бажаю всім творчої співпраці на сьогоднішньому майстер-класі. Передаючи клубочок, ми не розриваємо ниточку.
Я Світлана, бажаю активності.
Я Іванна, бажаю всім гарного настрою.
Я Оксана, бажаю всім теж позитивного настрою і працьовитості.
Я Мар'яна, бажаю всім приємного настрою, гарних вражень.
Я Тетяна. Бажаю всім приємних вражень від сьогоднішнього дня.
Так, тож я хочу, щоб ми таке сонечко створили, з'єднали. У нас би було більше, можливо, вийшло би сонечко. Ми всі неповторні, як промінчики сонечка. У нас свої риси, свій характер, а отже і власний підхід до навчання і виховання. Але нас поєднало те, що ми всі прийшли показати свої знання і чогось навчитися, мабуть, для себе. Дякую.
Отож, саме сьогодні ми спробуємо з вами творчо попрацювати. І я пропоную за таким планом роботи. Спочатку я поділюсь з вами власним досвідом, як працювати над проєктом. Далі ви попрацюєте в творчих групах над навчально-виховним проєктом з природознавства «Допоможемо зимуючим птахам». Ви спробуєте створити кінцевий результат проєкту, презентуєте свою роботу в групі, ну, звичайно, зробите оцінку своєї діяльності та висновки. А зараз пропоную вашій увазі невеличку презентацію, мета якої ознайомити вас, що ж таке проєктна діяльність і як працювати над проєктом. Отож, саме слово «проєкт» з латинської означає «кинути вперед». Проєкт – це сукупність певних дій, документів, тексту, задум для створення реального об'єкту предмета та різного роду теоретичного чи практичного кінцевого продукту. Метод проєктів в початковій школі потребує інтеграції знань з різних предметів. Це може бути музика, образотворче мистецтво, літературне читання та природознавство, українознавство, українська мова та інформатика. Основними вимогами до проєкту є наявність соціально важливої проблеми, дослідницької, інформаційної, практичної, обов'язковим чітке планування дій для вирішення проблеми і дослідницько-пошукова діяльність учнів. А також, звичайно, кожен проєкт повинен мати кінцевий результат, щоб діти були задоволені своєю роботою. Етапи роботи над проєктом, якими я користуюся. Отож, перший етап – визначення проблеми і вибір її усвідомлення. Другий етап іде, власне, збір та обробка інформації. Надалі розробка власного варіанту, вирішення проблеми, вже йде тут актуальність і важливість обраної теми, аналіз інформації, програма дій, розробка варіантів діяльності учнів. Наступним етапом іде реалізація плану дій в роботі над проєктом. Далі вже учні об'єднуються в творчі групи, представляють свій план дій, готуються до захисту, розробляють кінцевий результат. Це може бути презентація, буклет, брошура, стінгазета, колаж тощо. Дуже багато видів роботи. Безпосередньо презентація результату проєкту і останній етап – це рефлексія, куди входить самоаналіз і самооцінка виконаної роботи. Тут також діти діляться своїми враженнями. Щоб проєкт був змістовним, потрібно використовувати наступні джерела інформації, які ми використовуємо разом з учнями. Це можуть бути книги, радіо, кіно, безпосередньо живе спілкування один з одним, газети, журнали, телебачення, листування. Ну і так неодмінний на сьогоднішній час це є інтернет-ресурси, використання інтернет-ресурсів. Перед тим, як почати роботу над будь-яким проєктом, я зазвичай намагаюсь дітей Зацікавити. Роблю це у вигляді оголошення, реклами або, як ви можете побачити, ось такої афіші. Як живеться пташкам узимку, чи потрібна їм допомога? Якщо бажаєте дізнатись більше про життя пташок взимку, запрошую вас у чарівну дослідницьку подорож. Отож, шановні колеги, я сьогодні хочу і вас запросити у дослідницьку подорож, творчо трошки попрацювати над навчально-виховним проєктом з природознавства «Допоможемо зимуючим птахам». Для того, щоб методично, конструктивно і правильно організувати роботу над проєктом, необхідно визначити актуальність проєкту, мету, завдання, які ви сьогодні оберете самі, ну і, звичайно, очікувані результати, що ми хочемо отримати від сьогоднішнього проєкту. Актуальність проєкту, звісно, птахи взимку бояться не холоду, а голоду. Найчастіше пернаті гинуть у сильні морози. Для підтримки достатньої температури тіла вони витрачають значно більше енергії, ніж отримують з їжі. Ось чому так важливо допомогти маленьким пернатим друзям перезимувати взимку. Мета проєкту я не буду читати, тому що <laughs> вона є триєдина, так як і на уроці: навчальна, розвивальна і виховна. Завданнями проєкту, які можна обрати до даної тематики, це створення презентації в PowerPoint види годівничок, виготовлення в Publisher буклету «Скринька-цікавинка» про види зимуючих пташок, які прилітають у нас зимують. Ну і сьогодні теж буде цікаве таке завдання практичне – навчитися приготувати пудинг. Що ми очікуємо від проєкту? Ми сьогодні поглибимо свої знання про життя зимуючих птахів, дізнаємося, які є види годівничок, оберете ви найкращу з них і визначимо, який корм полюбляють пташки найбільше. Отож, приступаємо до плану реалізації проєкту, і я пропоную вам виконати наступну вправу. У вас на столах є сніжинки, вони всі різні за кольором. І ось є у нас лісова красуня ялинка. Пропоную підійти, прикрасити її відповідно до того, як ви володієте методом проєктної діяльності. Отут слухайте уважно. Якщо ви знаєте, що це за метод, але мало його використовуєте, вам не лежить душа до цієї роботи, пропоную прикрасити знизу. Якщо ви володієте, але не часто, так, то посередині. Ну і, звісно, якщо ви знаєте і любите, використовуєте в своїй професійній діяльності, сміливо вішайте вгорі. Будь ласка.
Отож, запам'ятайте, якого кольору сніжинку ви обрали і, будь ласка, пропоную сісти за обраним кольором сніжинки. Хто обрав золотисту, сідає в першу групу, ви об'єдналися, в групу майстри, вірніше, так, перша група, друга група кулінари у нас за середнім столом і третя група журналісти. Я бачу, що у нас всі посередині, ну, можливо, хтось в кінці захоче свою сніжинку і підняти. Гаразд, отож нашу роботу пропоную почати з визначення завдань. Прошу, перша група, майстри, яке б ви завдання обрали для себе?
Створити презентацію.
Так.
PowerPoint, види годівничок.
Проведи годівничок, дякую. Друга група кулінари.
Ми повинні дослідити, що полюбляють їсти зимуючі пташки, а потім навчитися готувати справжній пташиний пудінг і зняти відео.
Так, із тих продуктів, які у вас є. І третя група журналісти.
Ми будемо створювати буклет у Publisher «Скринька цікавинка про зимуючих птахів».
Так, гаразд. Дякую. Так, саме над цими завданнями ви будете працювати. Отож, зараз наступний етап – самостійна робота в творчих групах. Пропоную за таким планом. Перше, що ви зробите, оберете лідера в творчій групі. Ну, у нас мало, одна лідер у нас <laughs> є в групі номер 3, 1. Далі ви обговорюєте план дій за дорожньою картою, яка у вас є на столах. Продумайте свій захист результату вашого проєкту. Коли буде готово, ви скинете мені його на флешку і презентуєте свою роботу. Звичайно, дітям я даю <laughs> на це завдання набагато більше часу, але ви всі дорослі люди, ви знаєте, десь хвилин 5, будь ласка. А під час цього, щоб не сумувати, послухаємо спів пташок, якого нам так не вистачає. Ой. Поки слухаєте мелодію, ви працюєте. Мишка не
Так.
Це вода? Нашу я його відкрила.
Ви дивіться, нічого. Якщо там це, то бери мишку іншу. Це дуже довго, бери мишку іншу.
Давай.
Закривай цю картинку.
Копіруєш, так?
Тут треба закривати, треба було фішку копірувати.
Це не цей.
Чекай, ніде не, ні, так?
Ні.
Скільки я почала, я не знаю.
15 секунд.
15 секунд.
15 хвилин.
Да. Копіруй тут. Прямо тут і копіруй.
Так.
Ви дивіться, яка у вас тут ця.
Навіть двічка відкрита.
Готувати презентацію. Вот презентація. Ну, то готово вже.
Ну, так, вже не відкрито.
Візьми щось
Знайти її.
А, поняла.
Стоп, стоп, стоп.
Все, все, все. З малюнків.
Взяла
Вже йдемо на цей слайд.
Годівничка.
Менше зроби.
Так, годівничка з
Так.
Пластикове.
пластикових.
Поки що рано.
Це не це?
З картону. От.
Перша сторінка я нормально.
Копіюємо.
Це все треба так ретельно так лежати, щоб ви не забули.
Закриваємо.
Ні-ні-ні, ви неправильно зробили.
Дерево чи фанеру.
А?
Ну, вибачаю. Оце пластикові пляшки. А то картонні отут вставляю, вже як не уявляю.
Ні, формувати кріплення зверху і
А що? Ставило.
Є, так.
Далі згортаємо.
Що це?
Да.
А що там було, там вже було?
З фанери.
Беремо.
На жаль, часу за 20 хвилин. Я би показала вам відео, ми знімали, цей проект був дійсно.
Що
Дякую вам за таку швидку працю. Приступаємо до звіту творчих груп. І я запрошую групу майстри. Так, це у нас група майстри.
Ми.
Да, я продемонструю, ви скажіть, що ви робили і що вам вдалося.
Назва нашої групи «Майстри». Ми мали завдання і створити презентацію про види годівничок. Ми її створили і дізналися, що є дуже багато різних видів годівничок.
Так, ви обирали малюночки, я
Ми.
Так.
Угу.
продемонструю цю ось готовий варіант. Так. Допомогою різновиди годівничок, у них були різні малюночки, і вони вставляли в презентацію завдання годівнички з дерева, фанери, з пластикових пляшок, з картонних пакетів, різновиди жестяних банок, так, цукерок, гірлянди, желатинові цукерки, крижані годівниці, пташиний пудинг. І ви обрали, я так зрозуміла, годівничку з ДСП або з дерева.
Да, ми пропонуємо вибрати і змайструвати годівничку з ДСП або дерева, адже це екологічно чистий та міцний матеріал, і така годівничка буде дуже довго служити.
Чому? Так, вірно. Ми теж з дітками зробили годівничку саме з дерева і поклали повісили в нашому шкільному саду. Будь ласка, я вам дякую за роботу, ви гарно попрацювали. Друга група – кулінари. У вас було досить цікаве таке завдання, практичне.
Наша група кулінари готувала ми пташиний пудінг і зняли відео в послідовності його приготування.
Ось я демонструю.